Так, любенькі, дорогенькі, запишемо відео з вами. Як ви поживаєте, як взагалі у вас справи, як настроєння, чи як настрій. Ой, хто знає, що сказати. Спитала все. Ціню, люблю, дуже-дуже. Всіх при всіх. Всіх понімаю, навіть тих, хто пише дуже нехорошо. Ну, це таке. Значить, у вас, понімаєте, значить, хочеться сказати, ви нещасна людина. Люди, які довольні собою, які щасливі по-своєму, хоч чуть-чуть, хоч трошки, вони не будуть таким займатися. Повірте. Не будуть. Повірте по моєму опиту жизненному. І все. Розклади Вайбер тільки пишете, свічки Вайбер тільки пишете. Свічки перед цим відео знімала, розказувала, буду робити там такі як набори. Кому треба, теж пишете. В общем, все пишемо через Viber. Розклади роблю лично я, по телефону або по Вайберу, без відео. Ну, голос ви мій за скільки времени дуже хорошо должні понімати, що це я і тільки я. Тобто ніхто за мене не робить розклади, ніхто, ніколи я не пишу там розклад, описую і пересилаю, тільки чітко балакаю, тому що мені треба ваш голос для розкладу, для карт, мені треба ваш голос. Все, сказала те, що сказала. Давайте подивимося. От таке зробимо відео. Так, нас знищують як націю. Кому ми заважаємо? От давайте подивимося таку ситуацію. Якісь карти в мене тут не дуже мені нравляться. Прям чогось не дуже вони мені нравляться. Но в то же время не витягнула другі. А ну давайте хоч оцю колоду візьмемо. Давайте. Чого не нравляться, тому що вони вже сьогодні гадали з ними. Ну, людям на розкладах. Давайте подивимося, чи нас знищують як націю. Давайте глянемо такі трошки коротеньке, може, відео запишемо. Коротенькі в мене не получаються. Ну, давайте попробуємо. Поїдемо в Лубни, зніму трошки вам, якщо поїдемо. Тільки приїхали звідтіля. Привезла свічки, привезла, одвезла те, що ви посилки передаєте, пересилаєте. І по назначенню все одвезла. Спасибо велике вам. Вам передають велике спасибо. Так, чи знищують нас як націю? Чи хочуть знищити? Да, а як знищують як націю? Тому що в брехні нас держать. От карта показує. Тому що хитрять, мудрять, стараються, да, стараються Знаєш, ніколи по брехні хорошого ніхто нікому не хоче. Ні я вам якби брехала, сиділа, не ви мені, ну, хорошого, ні я для вас, ні ви б для мене не хотіли. Понимаєте, так само, якщо ми беремо на цей вопрос, чи знищують нас як націю, чи хотять, да, тому що загнали в брехню, повну за брехню. І хто це, ну, хто це, без різниці, хто це. Чи знищують нас як націю? І саме інтересно, показують заінтересовані в цьому люди издалека. Люди, які далеко знаходяться від України. Ну, їм нравится, бачиш, ну, от чого кажу, тому що карта звізди. Це далекі люди від України. От через брехню, через це все. Чого? А чого? А чого? А тому що нравится їм красива жизнь. Красива земля українська може. Понімаєте? От комусь нравится це все. Емоції. Ну, зависла ситуація сейчас. Королева, королева, сонце, діти і смерті. Ну, ти бачиш, карта показує, остаються більш жінки, жінки і діти. Ну, то есть, от земля українська, якщо ми беремо, жінки, жінки і діти. І дитяча карта. Через що? Через смерті. Через те, що нами жертвують. А чого жертвують? Через те, що комусь нравится українська земля, українське, ну, все те, що з Україною зв'язано. Ну, це Росія. Це Росія. Да, це Росія. Росія, яка хоче знищити українську націю повністю. Тому що не видержують вони, примерно, української нормальної житті, української красивої житті. От для когось, для них кажеться, що ми тут взагалі живемо, як сказати, незаслужено багато, незаслужено красиво живемо. Понімаєте? Ну, через брехню. Брехня ллється з усіх екранів телевізорів. Обгадити, об цей, ну, то есть брехня на їхню руку. Хороші вони маніпулятори, хорошо у них це все виходить. Ну, то есть, може, навіть для їхніх людей це все хорошо дуже виходить. Ну і кому ми заважаємо? Росії ми заважаємо. Їхній план. Ну, давайте план надалі. Ждуть, зараз в ожиданні вони.
Зараз вони ж в ожиданні. От карта, бачиш, от на Росію. Конкретно вопрос задаєш, і карта дьявола зразу. От вони зараз ожидають. Ожидають карта дьявола. А з дьявола може ожидають, тому що перевибори можуть бути. Понимаєш, що дьявол опять должен зайти в свою силу. От ожидання дьявола, який зайде в свою силу. Опять він должен зайти по виборах в свою силу. Дьявол, який в десятка мечей, який ложе своїх людей направо і наліво. Тобто ніхто не дивиться, ніхто не вважає, ніхто не думає, скільки вас, тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони будуть лягати. Тобто вони на службі йдуть в дьявола. Ну це вже магія, це вже де те, що понімаєте ви чи не понімаєте. Ну, тобто на службі в дьявола. На службі в дьявола, то есть душа забирається повністю, жизнь забирається повністю. Да, через війну цю всю. Через короля мечей, через війну. Игра, игра, игра. Заігралися, стабільність. Болезнь якась пада. От пада болезнь, і дуже болезнь велика падає. Болезнь, яка дуже багато сили забере. От якщо ми беремо Росію, Рабзію, чи як там кажуть, Рабзея чи Рабсея, ну, то есть дуже, дуже велика болезнь падає. Болезнь, яка дуже підкосе. Це вже другий розклад, мабуть, показує карта. Дьявол грається, дьявол з цим грається. Чи дьявола виберуть цього опять? Да, по умеренності виберуть. А кого? А більш нема кого. А кого? Він побідив їх усіх. Тобто він победитель, іде він там управляє ними, управляє ними, управляє ними, огонь, огня у нього хвата. Даже в голові в людей немає, що як то може від нього треба, як сказати, захищатися. А якщо є, то дуже не в багатьох і дуже воно так поверхностно йде все. Понимаєте? Да. Хочуть знищити нас як націю. Звісно. Я б сказала грубо, ну, до останнього хохла. От цель би така, щоб до останнього хохла. Щоб самий маленький, самий поганенький українець не оставався на цій землі. Понимаєш? Тому що дев'ятка пентаклів, я вам показую, тобто їхня, наша жизнь їх роздражає. Просто карта показує. Роздражає. Чого? Тому що самі вони цього не можуть, ну не можуть вони цього зробити. От нема. А воювати можуть. А дьявол душі їхні він схватив. Тобто він наситився, наповнився, і ними управляє дьявол. Куди дьявол показав, туди й пішли. Що дьявол сказав, з тим согласилися і почали робити. Да.
Єдине, понімаєте, якби в нас в Україні воно трошки так не було, щоб, ну, сили якісь такі були більш світліші. Не тільки в людей простих, а й можновладців наших. Знаєте, було б набагато легше. А так десь, понімаєте, десь він понімає, що тут зацепка є. Тому що такі наподобі його є тут. І все. От таке. Так що хочуть нас знищити як націю. І все. А наші товариші є такі, які ведуть себе так. Вони в цьому, то есть, помагають, не помагають, ну, теж не проти. В общем, тут такі діла. Давайте сьогодні, чи це відео недовге буде. Все, пока. Кріпимося, молимося, все буде добре. Все. За нами ще є великі сили, я вам скажу. За нами є ще в кожного рід є. І, ну, це сили, які хто не понімає, той не понімає, яка це сила. Тобто, понімаєте, якби скоріше прозріння прийшло в людей, і скоріше прозріння прийшло в тих, хто служить должен людям, українським людям. А вони своїми поведінням, вони допомагають українських людей як злити. Понімаєте? От, здати в руки дьяволу. То есть ото такі діла. Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, значить, не треба понімати. Все, пока-пока.